Майже 80% звернень мешканців на міську лінію 1520 стосуються житлово-комунальних питань.
Заявочку, ще раз повторюся, інформація буде так звучати. Між будинком 21 та будинком 27 по вулиці Військове містечко 33 утворився порив на мережі водопостачання, сильний витік з-під землі. Добре, зараз вашу заявку ми направимо на відпрацювання до виконавця і будемо чекати вже якихось певних результатів і дій.
У середньому за зміну оператори приймають до 200 дзвінків. Звернення різноманітні, у разі потреби мешканцям надаються довідки та консультації.
Якщо фіксувати по дню, то це може сягати і до 200 дзвінків щозміни. Якщо говорити на сьогоднішній ранок, ну, мабуть, дзвінків 30 так точно було вже. Тому, да, це були дзвінки різноманітні, були і питання аварії на мережі водопостачання, були питання по ліквідації пориву в межах будинку, тобто в підвальному приміщенні були пориви, які наразі потребують усунення. Були питання медичного плану, от, наприклад, заявник цікавився, куди він може надалі звернутися. Ми надаємо інформацію, довідку для того, щоб він міг далі якось вирішити своє питання.
До проєкту зі створення електронного сервісу, ініційованого Юрієм Вілкулом, долучено понад 130 підприємств і державних структур. Активно співпрацюють із контакт-центром і представники пенсійного фонду. За перше півріччя оператори прийняли понад 75 тисяч дзвінків, з яких 23 тисячі були оформлені як заявки. Решта – консультації та роз'яснення. 93% питань вже вирішені, інші перебувають на виконанні.
Маємо тисячі вирішених проблем, а також маємо безперервний контакт з громадою. Працює контакт-центр щодня. Телефонні дзвінки приймаються з 8 до 20 години. Телефони наші 1520, це для тих, хто має київстаровський зв'язок, а інші оператори 056 499 15 20. Звернутися до нас це по телефонам можна з 8 до 20 щодня, включаючи вихідні дні. Звернутися до нас можна також через наш офіційний сайт спілкуйся kr.gov.ua 24/7 і залишити електронну заявку. Для цього є на цьому сайті така зручна інструкція, яка розкаже, як зареєструватися. Маєш свій особистий кабінет і можеш в будь-який час звернутися до нас. При цьому, чим зручне звернення через сайт? Тим, що можна завантажити фото, відео проблемного питання.
У структурі контакт-центру діє три підрозділи.
Перший підрозділ – це наш такий фронт-офіс, можна назвати. Це підрозділ, який приймає дзвінки і повідомлення, які приходять через сайт в тому числі. Тобто оператор – це та перша людина, яка чує нашого мешканця, вони уточнюють, вони фіксують проблеми, вони роз'яснюють і направляють заявки, якщо вони складаються, безпосередньо до суб'єктів виконання. Це все відбувається в автоматичному режимі і буквально після того, як фіксується заявочка, відділ контролю, який моніторить роботу з заявкою виконавця, результати виконання, взаємодіє як з суб'єктами виконання, так і з заявниками. Жодна заявка у нас не закривається, навіть після того, як виконавець її подав на закриття, без зворотнього зв'язку з мешканцем. Це робота групи контроля. І є у нас іще, ну, я б назвала його мозковий центр, це відділ інформаційно-аналітичної роботи, який працює вже скажімо, із ретроспективними даними, і з оперативною аналітикою.
Також запроваджені онлайн-консультації з представниками міської влади. Сьогодні на лінії 1520 особистий прийом проводив заступник голови Центрального міського району Андрій Кушнір. Графік таких консультацій щомісяця публікується на офіційних сайтах міськвиконкому та контакт-центру. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.